Президент України Віктор Янукович.
І медична амбулаторія.
Сьогодні ми практично представили основні позиції стратегії. Напрямки у нас поділені, можна сказати, на три основні. Перше – це нарощення виробництва валового продукту сільськогосподарської продукції, це технічне переоснащення, це присутність і розширення присутності на зовнішніх ринках, це забезпечення сталого доходу сільгоспвиробників і, звичайно, збереження цього напрямку, який у нас є. Це фермерський, це дрібнотоварний виробник, це одноосібник і, звичайно, їх доступ для, до внутрішнього ринку і вихід на зовнішні ринки. Рідне село в стратегії знаходиться як платформа, основа.